У Чернівцях наразі працює 5 фонтанів – на центральній площі, площі Філармонії, на вулиці Котляревського, Шолом Алейхема та Богдана Хмельницького. Всі вони перебувають на обслуговуванні водоканалу.
Є в нас два машиніста насосних установок, які обслуговують ці фонтани. Вони працюють через день і вони повністю кожен день роблять очистку фонтану. Мається на увазі, вони збирають мусор, який накидають люди, чистять форсунки, щоб вода текла, і повністю роблять обслуговування. І, соответственно, раз в дві, раз в три неділі йде мийка фонтанів.
Фонтан на центральній площі цьогоріч оновили. Роботи стартували наприкінці квітня, а завершилися всередині травня.
Повністю ми перешпакльовували дно фонтану, робили клеючу суміш, перемальовували його, повністю робили, щоб він мав гарний вигляд, так як було приємно для наших мешканців.
У спеку можна освіжитися біля питних фонтанчиків на вулицях Богдана Хмельницького та Шолом Алейхема. Вода там очищена і безпечна для пиття.
Рівень перевіряє саме станція, ми там ставимо фільтра в цих питтєвих фонтанчиках, де й фільтр. І орієнтовно десь раз в 3 місяці ми фільтр міняємо. Коли поганий рівень води, нам тоді дзвонять, говорять, що потрібно поміняти фільтр. Я мається на увазі, якщо потрібно частіше його поміняти.
Також на Соборній та Центральній площах встановили розпилювачі води. Вони працюють як додатковий спосіб освіжитися у спеку та зробити перебування на площах комфортнішим. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.